З Євангелія від Йоана. Того часу Ісус сказав: «Я є пастир добрий. Пастир добрий кладе свою душу за овець. Наймит же і той, хто не є пастирем, якому вівці не належать, коли бачить вовка, що наближається, кидає овець і втікає, а вовк хапає їх і розполохує. І це тому, що він наймит і немає йому діла до овець. Я є пастир добрий, і я знаю моїх, і мої знають мене. Як знає мене Отець, так і я знаю Отця, і кладу свою душу за овець. Я маю й інших овець, які не з цієї кошари, тож мені треба і їх привести. І вони почують мій голос, і настане одна отара і один пастир. Саме тому любить мене Отець, що я кладу свою душу, аби знову прийняти її. Ніхто не бере її від мене, але я сам віддаю її. Владу маю її покласти, і владу маю знову її прийняти. Цю заповідь я одержав від мого Отця.